Е, Ми дуже часто говоримо, що ми є не елементи, а ми є зв'язки між ними.
Угу.
Е, Розкрийте, будь ласка, цю тему, щоб це стало зрозумілим для е, звичайної свідомості, яка е, раніше з цим не стикалася і не знає цієї інформації.
Добре. А це дійсно новий погляд на себе, і, як на мене, він більш істинний, тому що ми звикли дивитися на себе як на елемент. Але ж ми знаємо, що ми не просто елемент, ми дуже складна система взаємозв'язків, органів, систем, причому систем не просто біологічних, а і ментальних, і психічних, і енергетичних. І сьогодні фізика знає, що матерія – це ущільнена енергія. А якщо ми подивимося, хто знає про енергетичну світобудову, то це ведичні йогічні знання. І вони розказують, як і квантова механіка, що у нас не просто тонкоматеріальна є структура, окрім матеріальної, вібраційна, енергетична, а вона ще і пошарова. Тобто там є свої прошарки, і тому це повністю сьогодні з йогічною моделлю формується. Тому якщо ми подивимося, що таке чакри, то в першу чергу це енергетичний портал. Це не місце, не точка, це портал. І ось людина в сумі своїй отака складна енергетична чакра. Унікальна і неповторна, уявіть. Тобто, якщо скласти всі-всі-всі наші вібрації, всі-всі-всі наші зв'язки, все-все, то виявиться, що ми е, зв'язок між духом і матерією. І ми портал. І від того, в якому стані цей портал, буде залежати, яка він дієва одиниця, чому він служить, що проводить. Тому що ми являємося зв'язком величезній кількості зв'язків. І тому ми можемо обслуговувати нижній світ, можемо верхній світ, можемо тільки в емоціях весь час бути, хтось в думках постійно живе, хтось постійно там в якихось своїх там місцях живе. А, а справжня присутність – це коли все вирівнюється, і ти стаєш зв'язком між тим внутрішнім Богом, тим метаінтелектом, який через тебе зараз дивиться, і тим, хто це відчуває, проявляє, і перший, хто свідчить, і взагалі несе відповідальність, як це буде проявлено і так далі. А, що, чому ця е, точка зору сьогодні може бути більш ефективнішою? Тому що ми бачимо, що абсолютно все має цикли і етапи розвитку. І людство не виключення. І сьогодні ми проживаємо певний квантовий перехід від ери незнань, да, в еру знань, не дивлячись на те, що ми були сапіенсами, накопичували інформацію, але давайте так, пару століть, як люди читають, ну всі, як книжки є, як є доступ до інформації. І що ми бачимо? Ми бачимо, що ми зараз в тому місці, яке ми бачимо в космосі і в біології, коли система спочатку багато чого накопичує, і здається, що це хаос певний, а потім починає пробудовувати зв'язки. І перші зв'язки – це називаються атрактні точки. Це точки цінностей, навколо яких починаються формувати інші зв'язки. І тому сьогодні люди переходять із свого живота, із своєї маніпури, своїх бажань, своєї енергії, своїх егоїстичних «я моє». Ми переходимо в колективну свідомість, переходимо в ми, переходимо в анахату, переходимо у зв'язки. Це коли клітини починають формувати орган. Це коли бджоли починають робити вулик. Це коли а, формується структура, в якій проявляється свідомість більшого рівня. А, в фізиці це називається емерджентність. Коли в старій системі змінюється структура взаємодії таким чином, що в цій системі починає проявлятися свідомість вищого рівня. Зараз поясню. От у вас е, дитина, потім пройшов рік чи півроку, а в тебе вже підліток. Фізично, енергетично, біологічно і інтелектуально. Як свідомість визріла в тому, що з'явилися полюції чи місячні, груди, чи розмір ноги, чи ми ж розуміємо, що це не взаємопов'язано. Але тим не менш, ми бачимо, що тіло дитини на п'ять років проявляє свідомість дитини на п'ять років. Тіло е, підлітка проявляє і певний рівень свідомості. Так, як ми шуткуємо, мудрість приходить старістю, а іноді старість приходить сама по собі. Ось, це дійсно, ми бачимо, що кількість досвіду не значить можливість створити якісну структуру, якісний оцю свій зв'язок всередині себе, щоб на основі цього якісного внутрішнього зв'язку створювати зовнішні взаємозв'язки для того, щоб проявляти свою істинність. Дуже е, чіткий е, е, приклад. Е, насінина, поки їй не дати необхідну, необхідне середовище, не пустить ні корені, ні пагон.
І тому сьогодні вік індивідуальності, як і духовного росту індивідуальних елементів, закінчився. Сьогодні ми переходимо в глобалізацію, ми переходимо в, в цей емерджентний прояв, де людство реально переходить на інший рівень і починає бачити цю, цю дурню, що а чому ми хворіємо, а чому ми воюємо, а чому ми боліємо, а чому те, а чому се. А ось це і є вже зараз те, що ми бачимо. Формуються атрактні точки. Атрактні точки – це те, навколо чого все об'єднується. І у суспільстві людському це не місце, а е, система цінностей. Ми повинні об'єднатися навколо нових людяних систем цінностей і будувати свої спільноти і держави відповідно до того, де людина не ресурс, а людина цінність. Людина не інструмент збагачення, кого б там не було, а та, кому повинні служити і знання, і держава, і так далі. І тому е, зараз е, так багато і наукових досліджень, і соціальних, і всього, що ми потребуємо цих нових абстрактних точок, ми потребуємо нових систем цінностей, на яких людство почне формувати нові взаємозв'язки і побудує людяне людство. Тому е, ось так, якщо є ще питання, задавай, да, може.
Так, я хотіла би е, сказати, це зараз відображається дуже в м, тому, як бізнес починає входити в певні об'єднання. Тобто, якщо кожен раніше там десь е, свій бізнес будував, то ми зараз бачимо, як бізнесмени, навіть зараз це дуже популярно стало в Україні, роблять певні колаборації, роблять певні вечори, діляться досвідом, ніби кожен один одного намагає. Е, Вони про це все, може, не знають, але так як бізнес-система, вона більш все одно прокачана, вони це роблять інтуїтивно, тому що вони розуміють, що самі по собі вони, знаєте, це вже підходить до того, що самі по собі ми не виживемо. Нам потрібні ці об'єднання, а щоб бути цим, щоб створювати ці об'єднання.
Об'єднуйтесь, об'єднуйтесь, чуєте зараз кругом ось це, об'єднуйтесь. Ти кажеш, можливо, вони не знають. А клітина також не знає, як будується орган. Бджола не знає, як функціонує е, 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 вулик. І, і, і навіть матка не знає, як це відбувається. Вона також на своєму місці просто виконує своє завдання. А оце і є емерджентність. І а, ми зараз кругом чуємо: об'єднуйтесь, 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 да, це навколо нових систем знань, а, впускайте це в свої робочі контексти. Люди повинні зрозуміти, що один, одна цеглина не побудує будівлі. Ви будете надгеніальними, ви будете центральним точкою свого фракталу і грати в своє кіно, але вам все одно потрібна масовка свої для того, щоб розкрити це. І люди повинні зрозуміти, що ти будеш інженер найкращий в світі, ти будеш той, хто м, як архітектор найкращий в світі, ти будеш айтішник найкращий в світі, ти будеш там, не знаю, шкіру вичинять краще всіх на світі. Але ніхто з вас не побудує космічний корабель. А всі разом ви можете. І от е, емерджентність починає там, де набір е, персональних елементів досвіду закінчується, і починає формуватися система вищого порядку, е, яка, тому що окремі елементи просто неспроможні перейти на інший рівень. І тільки в колаборації, тільки в союзі, тільки в новій взаємодії. І у нас раніше наше внутрішнє і зовнішнє, полярне наше, темне, світле, чоловіче, жіноче, там, думаю, зараз зрозуміло, було, як в Д Н К такому, вилаштовано на створення простору, в якому буде накопичуватися доступ для виживання, досвід для виживання. Тобто ми з вами були в системі, яка була сконструйована під виживання, щоб навчитися і кусатися, і щипатися, і домовлятися, і всім-всім-всім моделям. Тому що зараз іде переакомутація, і ми із тварної природи переходимо на гуманістичну, на людяну, на, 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 на просвітлену, бо ми, ми вже ці знання, які в нас є, запускаємо. І формується новий простір під життя. І це сьогодні робить а, сама природа, сам космос. І ті персональні атмології, внутрішні всесвіти, які приєднуються до цієї загальної космічної планетарної дії, знаючи, що всі ці процеси відбуваються і на клітинному рівні, і в Д Н К, і в атомах, і на планеті, і в космосі, ми е, е, бачимо, що якщо ти заходиш в цей поток, то ти потрапляєш в це потокове життя. І е, сьогодні дуже багато нових знань, які, здається, не мають ніякого відношення до нас, розкривають нам таємниці. Наприклад, ми в атмології користуємося терміном лангранжевий простір. Що це таке? А в космосі це доведений факт. Два а, будь-яких а, великих, маленьких, різних по відношенню одне до одного об'єкти створюють простір із п'яти точок, лангранжевих точок, які урівноважують одне одного, не дивлячись на те, наскільки це, тут вони збалансовують електромагнітні поля таким чином, що вони створюють, весіка пістіс, це в езотериці називається, ось цей простір, це око, отаке, коли дві сфери, в яких практично відсутня гравітація обох полюсів і створюється емерджентний простір для прояву нового.
І тоді те, що роблять в космосі планети, сьогодні можуть і роблять люди. І знаючи це, ми знаємо, що які б ми різні не були, хоч вороги там, хоч одному смерть в присутності іншого, у нас є та взаємодія, де ми можемо створювати простір, в якому буде народжуватися те, що може народитися тільки в нашій взаємодії. От я хочу, щоб ти зрозуміла, що тільки між мною і тобою може створитися те, в чому може народитися щось більше, що не можу народити ні я, ні ти. І що можу я зробити тільки з тобою, то тільки зі мною, більше ні з ким. Це, до речі, відразу про парні відносини, про глибину певну, про... І тому ось цих знань вже достатньо, щоб не бути архіконфліктним. Знань, як ми з різних точок зору спостерігаємо за реальністю і розуміння, що я бачу звідси, ти бачиш звідси. І коли я ураховую те, що ти бачиш, то моє бачення більш об'ємне. І це тому, що це точки зору. А якщо я послухаю ще когось, то я в цьому предметі. Тобто ми зараз приходимо до того, що знання дають нам можливість бачити, підтримувати це в собі і бути на хвилі вчасного, своєчасного.
І по відчуттям це навіть допомагає, ми говорили перед тим про стан, це допомагає, коли ти не на сто відсотків зосереджений на якихось своїх егоїстичних, назвемо так, е, потребах, а ти заходиш в цю співпрацю з цим цілим, е, я по собі знаю, це дуже допомагає тримати стан. Це дуже допомагає, як ви сказали правильно, бути в потоці, бо ти ніби прям в співпраці з життям. І це дуже важко пояснити словами, але це, от, це і дає оцей, е, ми зараз говорили про е, центрованість, це і дає оцю довіру до життя, це і дає оцю внутрішню безпеку. І це те, що зараз прям проявляється, і це виходить з... Ми ніби через це можемо вийти з конфлікту.
Да.
Тому що я знаю, що це оце вушко голки. Я знаю, що зараз е, він мені цінний або вона мені цінна, бо тільки в цій взаємодії ми це народимо. Е, і тоді немає сенсу конкурувати, тут взагалі відсутня конкуренція. Тут просто фокус на тому, щоб через нашу взаємодію зараз могло проявити навіть не те, чого хочемо ми, а те, чого хоче життя.
Так. Ні, в тому і фішка, що клітина не знає, ембріон не знає. В цьому і фішка, що намір і готовність достатня, щоб в ті часи, коли ці процеси відбуваються, щоб це через тебе проходило. Це відбувається і так. Свідомо, несвідомо. Але коли є вольове і свідоме включення в ці живі процеси, ми ж, наприклад, знаємо, що у нашої дитини зараз ріжуться зуби, і ми для неї створюємо якісь умови, правда? Ми знаємо, що жінка зараз вагітна, і ми також для неї створюємо умови. Вона зараз народжує, ми для неї створюємо умови. От таке, такі умови ми повинні собі сьогодні зробити для себе і для людства.
А, і а, це дійсно інша лінза а, самосприйняття, світосприйняття, його а, е, відчуття. А, і в цій лінзі просто відсутня конфліктність як такова, тому що є глибинне знання, що тільки разом ми зможемо досягти того, що окремий елемент жодний не спроможний. Ну, я думаю, що всі ці наші поговорки, да, що разом і батька легко бити. І, ну, як це наскільки сьогодні об'єктивні речі, що тільки в об'єднанні, а об'єднання повинно бути тим, через що діє сила. Тому що зло також об'єднується. Об'єднуються бандити, об'єднуються урки, об'єднують і також силу мають, правда? Але такі системи, які об'єднані на пустому, а не на світлому, вони з часом стають, вони досягають якихось там цілей, тому що це біцепс, це сила, але вони не спроможні на еволюцію стають. Тому що еволюція – це розвиток в добрі. Це дуже важливо зрозуміти, що еволюціонує все, і навіть демони. Воно, подивіться, і на Китай, і на Кацапів, і на всіх, хто, воно, на ка ен де ер, отаке, да? А подивіться, що зробило. Але із-за того, що опор не на добро, не на світло, не на джерело, то а, це просто буде зруйноване, трансформоване для того, щоб, а, да, треба об'єднуватися і заради сили, і руйнування, тому що, щоб щас щось зробити, мені потрібно волю, силу в собі проявити, і заради е, співпраці, творіння і так далі. Тому е, а здатність е, об'єднуватися – це здатність дружити, домовлятися, тримати своє слово. А ми в цьому місці геть не вміємо е, бути тими, хто домовились, передомовляється і здатні до е, того, що називається трансдисциплінарна взаємодія. Коли ти домовляєшся, знаєш, от ми з тобою зараз формуємо, наприклад, команду якусь, і ми домовляємося, що ми йдемо до певної цілі. Мені не потрібно перевіряти тебе, тобі не потрібно перевіряти мене. А якщо ми на якомусь етапі порушуємо якісь домовленості, ну це життя, да, перехотіла, не хочу, розчарувалася, ще. Ми, ми це проговорюємо, ми виходимо з цих домовленостей. Ми, тобто це зрілі взаємовідносини, які формують зовсім інші системи взаємодії і іншу реальність. І тому сьогодні люди повинні з однієї сторони центруватися під себе, а з іншої сторони тільки коли поцентрується певна кількість елементів, буде можливим і об'єднання. Бо інакше ми будемо об'єднуватись як те зло на якихось своїх ідеях. А ми повинні об'єднатися на системі цінностей, знати, що від цього користь не тільки нам, а і цьому світу, і тоді тільки ми можемо розраховувати, що ця сила прийде і супроводить нашу спільноту, нашу державу, цю, цю нову систему взаємодії, навіть якщо це просто пара, під те нове і більше, що являється милістю звище, тому що ми живемо в полі чистої кристалічної метаінтелектуальної свідомості, а тут у нас на рівні розуму тільки підкапує чуть-чуть щось. <laughs> Да? А, а зараз ми дорослішаємо і а, знаємо, як сконструйований світ, починаємо інтегрувати в це свою діяльність, свою взаємодію. І бачимо, як це роблять клітини в організмі, бачимо, як це роблять планети в космосі, починаємо а, а, робити те саме і бачимо, що стаємо частиною а, живого, більшого і проявленішого.
Да, і тут хочеться наголосити, що це якраз м, про ту відповідальність, яку кожен може взяти на своєму рівні. Тому що питання, які зараз я зв'язки утворюю, це те питання, які е, можуть відслідкувати і подивитися будь-хто, чим би і ким би він не працював, і де б він зараз не був. І оцінити якість цього зв'язку, навіть не себе оцінити.
Так?
Тому що це буває подивитися, а які зараз я зв'язки створюю на роботі, де я працюю, в сім'ї.
Візьміть п'ять своїх зв'язків, наприклад, і подивіться через різні шкали. У кого які партнерські відносини, у кого які фінансові речі, у кого який стан здоров'я, у кого яке взагалі ось цей, це називають гедоністична адаптація, ну, відчуття щастя. А, і ви побачите, що ви середньостатистичні. Оце один із доказів, як зв'язки, які ми формуємо, формують, розкривають нас. І тому дуже часто це як феншуй. Феншуй весь працює на тому, що вирівняє, гармонізує зовнішній простір, який дозволить тобі знайти себе. Тобто є два шляхи. Коли ми спочатку формуємо себе як електромагнітне поле, як центр, і починаємо висвічувати, це, це один шлях. Інший шлях, або паралельний, ми змінюємо середовище задля того, щоб створити умови, де я зможу розкритися, проявитися на іншому рівні. Тому спільнота просто обов'язкова штука. Майстри, спільнота, знання. Не для того, щоб вони були провідниками чи посередниками, а для того, щоб вони були дзеркалами і посилювачами ваших дій.
Тому що саме в такій взаємодії і народжується це емерджентне, яке є не мною.
Тільки так, тільки так.
Елемент.
Емерджентне може народитися тільки в результаті взаємодії, а для того, щоб елемент пішов на цей ейфонічний процес, він повинен бути центрованим. І саме цей центр дає той імпульс, коли ти несвідомо для себе, десь свідомо, десь да, щось змінюється, І, і в професії буває раз і інше місце запропонували, і тут щось, і тут. Тобто це можливо тільки коли ми центровані, коли ми приліпилися до ілюмінатора і щось там самі хочемо виролити, і щось хочемо тут зробити, ми будемо щось формувати із рівня розуму. Але пам'ятайте, що розум – це той, хто називає, розчленяє, порівнює, розбирає і так далі, і так далі. І тільки серце з'єднує. Тільки серце з'єднує. Тому ми повинні бути в центрі задля того, щоб знати, що наш навігатор зараз повертає нас на своє життя, на своє системне місце, на своє... Для цього я повинен починати бачити свої нові дзеркала. І тому прямо зараз несемо ми відповідальність за все, що видихаємо, за те, що вдихаємо, за те, хто біля вас поряд, за те, в що ви граєте, за те, ну і так далі, і так далі. Тобто ми повинні з'явитися. Нічого саме собою не розсосеться, нічого саме собою не зробиться, ніхто не прийде, нічого не зробить замість вас, тому ви повинні з'явитися і взяти відповідальність за все, що відбувається, і запитати у себе, що я буду з цим робити. І починати діяти. І якщо ви це робите заради того, щоб зробити Бога всередині себе щасливішого, заради того, щоб через вас все життя стало кращим, то це єдиний шлях, щоб ви реально відчули себе краще. Тобто такий, знаєш, альтруїстський егоцентризм здоровий. Я повинен з'явитися для того, щоб цей світ став кращим. І для того, щоб моє життя і того Бога, який унікальний, персональний в мені, да, міг проявитися. Тому я не буду вдихати туди його травити, я не буду якісь свої продукти життєдіяльності видихати в цей світ. Я буду дбати про те, щоб мій видих і вдих був легкий, вільний, радісний, щасливий. І те, що вдихаю корисно, і те, що видихаю корисно, і таким чином розвиваюся на своєму рівні, розуміючи, що в мене своє місце, бо я зараз домовився не з Богом, не з духами, не з силами, а з самим життям. Дякую ще раз.
Дякую вам.